Провладних фракцій є прем'єр-міністр, який повинен був внести проєкт бюджету до кінця вересня місяця. І проєкт бюджету до кінця року повинен був прийнятий у Верховній Раді, і потім ті цифри йшли б до нас сюди. Тому що ми зараз те ми не бачимо, а це бачимо. Відкрийте, будь ласка, всі, без виключення, сайт Кабінету міністрів і подивіться, який там бюджет. Там бюджет без жодної цифри. Розробляється, розробляється, розробляється.
Від провладної партії можна вам відповісти?
Олександр Володимирович,
Можна, так.
Коли була провладна партія регіонів, то вам Держказначейство 10 тисяч давали в день грошей.
Да. Да.
І бюджет міста був тоді 700 мільйонів. Сьогодні бюджет міста скільки у нас? Більше, ніж 1,5 мільярда. Ми навіть не знаємо, що з депутатами. Ми, мабуть, мільярд 700.
Ви забули сказати, що інфляція
Щоб ви зрозуміли.
Ну, це
47% за один місяць, за один рік.
Ні, ну якщо...
враховуючи міжбюджетні трансферти на соціальні видатки.
Так от я хочу сказати, що доповідь от зараз начальника фінансового управління, шановні депутати, на жаль, не всі з нас сьогодні розуміють, як формується, що таке бюджет. То те, що нам розказали доповідь, то це була доповідь якраз, щоб нас в сторону від бюджету депутатів відвести. По-перше, я хочу зробити зауваження теж знову апарату і хочу звернути увагу міського голови, що всі скликання депутатів сесії, коли починали від нового скликання депутата, треба обучати. І завжди проводились навчання депутатів. І вперше питання, яке вони вивчали вже на початку своєї каденції, це як формується бюджет і що таке бюджет. Тому те, що нам розказали про доходну частину бюджету, ми на неї з вами не впливаємо. І будемо вносити зміни, може, і щомісяця, якщо буде змінюватися державний бюджет чи якісь нормативні акти. І я вам хочу сказати, ми не вплинемо, не проголосуємо. А ви почули між строк, а не звернули увагу. Розпорядники коштів пропозиції надали. От то, що ми з вами маємо в комісіях розглядати, це якраз пропозиції оцих розпорядників, там, дивитися по освіті, по медицині, те, що вони і комісію мають працювати.
Все вірно.
Це по-перше. По-друге, нас що з вами буде цікавити, це ЖКХ, це ті там, власні наші доходи і те, що буде витрачатися, це фонд турбота і так далі.
Оголошуйте третю сесію, виносьте їх по новій і тоді голосуйте. Будь ласка, друга сесія відбулася, вона закрита, депутати її проводять.
Давайте, те, що зрозуміла ваша позиція. Зрозуміла.
Без вашої участі, Олександр Олександрович. Я розумію, що удар по вашому самолюбію, але, вибачте, так працювати далі неможливо.
Зрозуміла моя.
Якщо так буде, то ми будемо самі тоді сесії проводити без міського голови.
Зрозуміла ваша позиція. Все, зрозуміло.
І те, що стосується бюджету, ну я якби підтримую пропозицію «Батьківщини», що ви дуже зацікавлені. Але теж треба розібратися, чому проєкту немає тільки в Полтаві. Тому що ви нам кажете, що ми не розглядаємо бюджет, тому що ще не підготовлений проєкт бюджету.
Да.
Чому він був підготовлений в Кременчузі? Чому він там підготовлений в Києві, там, в Дніпропетровській, в Запорожжі? У нас що, не можуть люди працювати в фінуправлінні, чи чому?
Значить, буде підготовлений і у нас.
Ну буде.
Якщо люди в нас погано...
Друге питання. В вересні 2015 року міська рада попереднього скликання прийняла там рішення про так званий бюджет участі.
Де пропонується частину там відсоток якийсь, що має від громад пропозиції бути і так далі. То ви хочете, от я теж «Батьківщину» почув, що ми візьмемо на себе відповідальність депутатів без громадського обговорення прийняти бюджет, без того, що було прийнято бюджет участі. Я думаю, що це теж неправильно. І треба було це робити, і для того ми, до речі, формували в минулому році комісії, щоб ми вже почали цей процес.
Погоджуюсь з вами. Погоджуюсь. Все ми встигнемо.
Але нам не дали проект бюджету.
Дамо.
Ні, ну дамо, ми
Я думаю, де...
Вже готовий проект бюджету?
розуміємо, що дамо.
Олександр Федорович, я хочу відповісти стосовно бюджету участі. Насправді не прийнятий бюджет участі. Є тільки я, як голова робочої групи, хочу відповісти.
Положення прийнято, а не бюджет.
Затверджено положення, яким передбачена процедура і алгоритм застосування цього механізму. Тому говорити про те, що прийнятий такий бюджет або внесені якісь зміни і закладені кошти, це неправильно. Але я надіюсь, що всі зараз тут присутні голови фракції, що підтримаєте, коли будемо затверджувати бюджет, якраз оцю суму, яка передбачена в положенні.
Зараз і те, що...
Просто я вам хочу сказати, що не фінансове управління краще знає, куди використовувати гроші, навіть не депутати. Тому що сьогодні райони у нас нічого не знають. Якщо ви зустрічалися, а ми зустрічалися з людьми, що є у нас питання там по водогонам, є у нас там питання по лівньовкам і так далі, і так далі. Це питання, які від громади мають і наших райвиконкомів, і наших районів. Вони ще це теж не бачили. Ми хочемо саме розглядати те, що фінансове управління підготувало.
Зрозуміло.
Олександр Федорович, взагалі можна зараз запросити Чумак, якщо вона на робочому місці, хай вона скаже, які там справи.
Запросіть Чумак. Шановні депутати, я тільки одне єдине хочу ще сказати, що давайте ми працювати конструктивно, тому що, на щастя чи, на жаль, передвиборча кампанія ще не розпочалася до Верховної Ради, тому давайте все в нас, я думаю, конструктив. Зараз прийде Чумак, я думаю, вона все розкаже, що в нас робиться з бюджетом. Всі бюджет отримаєте без виключення. І поки ми його не обговоримо на комісіях, поки ми його не обговоримо в колективах, поки на ваших, я маю на увазі, фракціях, поки його не обговоримо з територіальною громадою, з представниками, бюджет прийнятий не буде.
Ну, у нас місяць є тільки, знаєте, по закону про бюджет, то у нас після оприлюднення бюджету загальноукраїнського, який 4 січня був оприлюднений, є тільки місяць, щоб прийняти на місцевому.
Та якщо ви звернули увагу, можете зайти на сайт Кабміна, то до сих пір бюджет висить, а в бюджеті жодної цифри немає. От чому зараз Чумак прийде, все розкаже.
То в інших містах люди по-іншому працюють, вони не розуміють, що ми зробили, да?
Та ми можемо, та всі і в іншому місці працюємо, і ми працюємо, ми ж теж не зупинилися, всі ж працюють.
Ну, в Полтавській області залишилася Полтава, там якась селищна рада і якісь райони.
Всі працюють, всі от...
Все, всі інші бюджети прийняті.
Нічого страшного.
А можна мені ще сказати, Олександр Федорович? Мені зараз ми зібрались представники всіх фракцій, голови фракцій.
Давай, а зараз у нас свобода слова.
А наша розмова виглядає як перепалка двох колишніх кандидатів на посаду мера. Ну давайте думати, як робити, а не звинувачувати в тому, хто що зробив неправильно.
Та ні, хочемо ж узнати інформацію по бюджету, я ж
Так, ну
Зараз Чумак прийде, зараз прийде
нікого не звинувачую.
Вам так
Чумак.
Я ж думав, що може ви в курсі по.
здається, я думаю, що це вам здається, як колишньому секретарю міської ради.
Я все в курсі, я все в курсі, звісно, в курсі, а як би я це сидів?